Вітаю, друзі! У нас з вами новий день, по традиції, нова карта дня. Відпускаємо всі думки, думаємо тільки про себе і подивимося, що цікавого підготував для нас сьогоднішній день. Карта дня на сьогодні. Трошки розсипалися, але ми подивимось тих, що. Напевно, після ефіру трошки мої карти заморилися і хочуть відпочити. Ну, ми подивимося якраз. Відчуваються дуже сильно енергії хеллоуінської ночі, яка от зараз такі в нас енергії важкі, ну, в хорошому сенсі, важкі енергетично в плані от езотеричного характеру для відьмочок, для практиків, досить такі непрості. У нас, подивіться, які красиві карти, зірка. Дивіться, саме вночі відбуваються якісь такі речі, і от комусь ці дні приходять дійсно якісь непрості, незвичайні підсказки у снах, якісь віщі сни можуть снитись. Дійсно, звертайте дуже сильно зараз на це увагу. Слухайте, що ви чуєте там від випадкових людей, що ви бачите, які картинки взагалі у вас зараз на очах з'являються, типу в житті, там на бікбордах. Дуже зараз сильно з вами зв'язок підтримує Всесвіт і може багато речей вам підказувати. В когось, дивіться, момент, сьогодні буде хтось їздить, мотатися багато, типу, чи по роботі, чи по якимось своїм справам. Хтось кудись поїде в гості, до прикладу, чи на якесь свято. Сьогодні також хтось може займатися своєю зовнішністю, красою, хтось там може поїде колір волосся змінювати, хтось, до прикладу, поїде татуаж робить, хтось там губи поїде накачає, хтось там, ну, грубо кажучи, до стоматолога, все це ми можемо віднести до краси. Правильно? Правильно. І, ну, це прямо таки поїде десь такими речами займатися. Типу, ну, поїде, не вийде там з дому в сусідній двір, а десь прямо поїде, може в інше місто, може десь в іншу частину міста, де треба буде займатися отакими от своєю красою. Може піде займатися образом на Хеллоуін, когось там на свято запросили, і ви поїдете підбирати образ повністю, там якусь перуку, якийсь гарний наряд, або просто собі гарні наряди там на осінь, на зиму купити нові луки. Такий ще моментик може програтися. <clears throat> І тут у нас старший аркан по імператору. Ну, типу, все, такий цікавий день зайнятися собою.